Бутилка наче. Угу. Таке нам також давно не попадалося. Але бувало. Так. Ну, обична бутилка. У мене їх уже 3 чи 4 є. Так. Portable Cup. Durable and not easy to be broken. Обична спортивна бутилка. На пробіжки, на велики, на це все. Я в цьому році хочу на велику поїздити. Можливо, але треба фіксатор. Ну, коротше, ціну ви побачили, я даю їй гривень 50, а що там вийде по ціні по факту, ви вже побачите. Така штука. Я думаю, це всі знають, що це за штука. <laughs> 100 років такого вже не бачив, але тим не менше. Не знаю, користуєтесь зараз таким чи ні? Напишіть. У мене в дитинстві такі штуки, ну, схожі були. Для комарів. Сюди вставляються таблетки, сюди вставляється розетка, сюди ще щось і закручується. І поїхали. Безцінно. <laughs> Так, мені дуже цікаво, що оце тут робить. Давайте відкриємо. Я, наскільки знаю, Укрпошта, так як і Нова пошта, не приймає в пакуванні конкурентів. Але, ну, мабуть, приймає. Бо в нас прям колись через це були великі скандали. Через те, що ти приносиш, а пакування то інше. І тебе змушують просто платити за упаковку, щоб змінити її. Інакше ти не можеш відправити. Що ето? Світодіодна лента. Велика якась, прям моцна. Достатньо велика, погодьтеся. Так, блок є. Розетка є. Длина хази. Не знаю, треба міряти. Ну, мінімум метра два, я думаю, точно буде. Тут ніде не пише нічого. Окей, подивимось, скільки це коштує. Ну, я думаю, світодіодка може нормально коштувати. Гривень 200, я думаю, можна буде точно за неї закласти. <clears throat> Так, і у нас два пакунка.